Парк Софіївка. Національний дендрологічний парк Софіївка – науково-дослідний інститут Національної академії наук України. Щорічно його відвідують близько півмільйона людей. Площа майже 180 гектарів. Софіївка є пам'ятником краєвидного типу світового садово-паркового мистецтва кінця 18-го, першої половини 19 століть. Тут росте понад 2000 видів дерев і кущів, серед яких такі екзотичні, як болотяний кипарис, сосна веймутова, тюльпанове дерево та багато інших. Парк розташований у північній частині міста Умань Черкаської області обабіч річки Кам'янки. Парк Софіївка заснований у 1796 році власником міста Умані, польським магнатом Станіславом Щесним Потоцьким та названий на честь його дружини Софії від Потоцької і подарований їй в травні 1802 року. Автором проекту і керівником будівництва було призначено польського військового інженера Людвіга Метцеля, а безпосередньо виконували всі роботи кріпаки Уманщини. Парк був створений майже у безлісній місцевості, розчленованою річкою Кам'янкою, балками та ярами, які врізалися в гранітове підложжя, що часто виходило на поверхню. При створенні парку вдало використано рельєф, але без заздалегідь наміченого плану. У процесі завершення робіт на окремих ділянках були висаджені місцеві та екзотичні рослини. Тоді ж було збудовані перші архітектурні споруди та прикрашено скульптурою, переважно в античному стилі. Власне, із Софіївського парку поширилися по Україні та Росії звичні тепер пірамідальні тополі, які завіз сюди з-за кордону граф Станіслав. Головна композиційна вісь парку проходить по річищу Кам'янки, де споруджено ряд штучних басейнів та ставів, водоспади, шлюзи, каскади, підземну річку Ахеронт завздовжки 224 метри, водограї. Парк прикрашено штучними скелями, гротами, павільйонами, альтанками. У 1832 році після польського повстання частина володінь Потоцьких, а серед них і Уманські землі з парком Софіївкою, були конфісковані і передані Київській казенній палаті. Того ж року цар Микола І подарував Уманський парк своїй дружині.
В 1836-59 роках Софіївка перебувала у відданні управління військових поселень. Протягом цього часу парк зазнає значних змін. У 1847 році Софіївку відвідав імператор Микола І. У цей період Софіївка називається Царициним садом. 30 березня 1859 року царським указом Софіївку передано у віддання головного училища садівництва Росії, переведеного з Одеси до Умані. Парк продовжував називатися Царициним садом, хоч указом царя його названо Уманським садом головного училища садівництва. Після революції Софіївку стали називати садом Третього інтернаціоналу. Постановою Раднаркому від 18 травня 1929 року Софіївка була оголошена державним заповідником. Після війни 1945 року парку дано повну назву Уманський державний заповідник Софіївка. У 1946 році Рада міністрів Української СРСР прийняла спеціальну постанову про відновлення і благоустрій Уманського державного заповіднику Софіївка. На ремонт і реставрацію парку виділяється 1 мільйон карбованців. 1948 року затверджується генеральний план відновлення і розвитку заповідника. 1949 року створюється декоративний розсадник на площі 20 гектарів. Активно проводиться робота з ремонту і реставрації малих архітектурних форм. 26 вересня 1955 року дендрозаповідник Софіївка на підставі постанови Ради міністрів України переводиться в систему Академії наук України і підпорядковується в своїй науковій діяльності Центральному республіканському ботанічному саду Академії наук України. В березні 1980 року парк зазнав значних руйнувань через повінь, яка розмила земляну греблю одного із ставків площею більше 17 гектарів. Селевий потік завдав значної шкоди спорудам, алеям, скульптурам та деревам, власне, всім головним об'єктам пам'ятки. Втім, вже за 4 місяці наслідки повені були практично ліквідовані. У 1985 році мала планета номер 2259 отримала назву Софіївка на честь Уманського парку. Із 1991 року парку надається статус самостійної наукової дослідної установи Академії наук України. До 200-річчя заснування парку у 1996-му Національний банк України випустив ювілейну монету номіналом у 2 гривні. 28 лютого 2004 року указом президента України дендрологічному парку надано статус національної установи.